Мене звати Камишан Дар'я, і я хочу, щоб твоя мова була більш якіснішою. Я тобі пропоную сьогодні поговорити про дихання та розібрати зі мною вправу, яка допоможе тобі зробити свою мову більш об'ємнішою, тому що дихання самим прямим шляхом впливає на твою мову і на об'єм легень. І так, ти береш, стоїш прямо, твої плечі не рухаються, ти робиш трубочку із свого рота і випускаєш все повітря, свій живот ти напружуєш і піджимаєш. Також ти напрягаєш свою діафрагму та прес, видихаючи все повітря. Після цього ти повільно починаєш також через трубочку це повітря в себе всасувати, та твій живот починає як куля надуватися. І так ти робиш 10 разів. Користуйся!